Третього року, пам'ятаю, вже в 58-му році, як мої батьки вже ходили в зібрання. Це було вже друге зібрання в Бегні. Перше зібрання по якійсь причині перестали збиратися, а це вже по-новому. Ті люди, які ходили раніше, прийшли, і дуже був поклик Божої благодаті, багато людей покаялося, і були такі гарячі, гарячі зібрання. Усі окружні села знали церкву в Бегні. Приходило багато гостей, відвідували, регламенту не було ні на проповідників, ні на проповіді. Мало коли по 2 години було зібрання, то було набагато довше, а ще після зібрання привітствувались, духом молилися, і дітям було дуже, наблюдати таку картину, і собі так хотілося. Приходили в Бегень, відвідували собрання із Клеваня, із Рівного, з Нятина, із Ліна, з тієї сторони Волошки, Дюксин, Жильжа, Черепашин. Бегенці теж ходили в гості. В основному на ту сторону ходили пішки або роверами їздили. Були дуже хороші зібрання. 58-й рік, 59-й, в 60-му році вже почались гоніння, вже Пальчевського Івана в 60-му році засудили, дали йому 5 років тюрми і 5 висилки. Але в 67-му році зняли висилку, і він тільки один рік побув на висилці, він відбував висилку у Іркутській області. І це брат Іван Риско, Влачка і другі сім'ї, як він вернувся з висилки, то вони теж приїхали сюди побачити. Тут вони пооставалися, служать Богу. У Бегень теж почала міліція приїжджати. Як вони заходили, то вони скоренько до стола хотіли. Тоді літератури духовної і так було мало. Там Євангелія, Біблія, псалмоспів переписаних було скільки. То вже скоренько сестри передавали назад для старших сестер, вони знали, де сховати. Переписували наперед братів, які сиділи коло стола, і зразу, як заходили, казали не розходиться. А вже як переписали, то казали скоренько розходиться. Дітей усіх записували, в школу передавали, там їх до директора визивали. Спочатку розказували, що Бога нема, чого ви туди ходите, а потім і кричали, і сварилися, і виказували. Всякого треба було дітям переносити.
Ну, а вже 22 грудня 61-го року чотири брати покликали в Рівне, і вже вони не вернулися на ніч. Вже їх оставили в тюрмі. Потім через деякий час був суд. Ми були на тому суді, вже всі нам домашнім дозволили бути. Перший брат це був Петро Парфенович. Він був дуже хворий. Він такий і з виду був такий жовтий на лиці, його шлунком слабував, і з легенями щось не в порядку, він дуже кашляв. На суді йому така суддя Мухіна сказала: йому хватить рік, він і до року подохне. А йому, знаєте, та тюрма так попасувала. І Бог йому дав здоров'я, і шлунок поправився, і кашлять перестав, і поки прийшов додому за той рік, він так гарно поправився. І ще більш 40 років прожив.
Слава Богу.
Другим був Коля Сянін. Йому дали 3 роки, але через деякий час вернувся. Ну, це, звісно, було неприємно для всіх. Четвертим був Коля Ткаченко. Його була тоді сім'я, четверо діток. Надя була найменша. Вона 2 недільки їй було. Федося тільки тиждень як прийшла додому. Але на суді вона сказала: Коля, тільки не откажися від Бога. Ми будемо за тебе молитися і ждати. Четвертим був мій тато. Йому дали, а Колі дали 5 років тюрми і 3 роки висилки. Але поки він тюрму відбув, то висилку вже зняли. Він тільки 5 років отсидів. Сидів він, ну, потім скажу. Четвертим був мій тато, йому дали теж 5 років тюрми і конфіскація майна. Потім дали акт на конфіскацію мотоцикла. Ну, почалися дні тривог, скорбот, сліз, переживань. Сестри кожен день приходили до нас на молитву, молилися за всіх, хто був у тюрмі, молилися за їхніх жінок. Це була теж велика підтримка, плакали разом з нами. Я ще з тих пір полюбила дуже молитву, я не раз про ті молитви згадую, як вони щиро молилися.
Але остався у нас Славік остався, йому вже було 18 років, він вже працював, і Павло був маленький, 10 місяців. Це дитя нам було великою розрадою. Людина помалу до всього привикає, але через рік і Славіка забрали в армію. Він служив у Свердловській області. Його взяли на лісоповал, він там возив ліс, всі 3 роки возив ліс. І через 3 роки зразу в вересні місяці прийшов. Що як Славік пішов в армію, я була в третьому класі, мама каже: "Я буду диктувати письма тобі, а ти пиши". Писала я гарно, виразно. Тоді писали ручка дерев'яна, перо, чорнильниця. Мочаєш, пишеш, мама диктує. Розплакалася, сльози покапали, чорнило розійшлося, знов переписуємо. Але Бог помагав во всьому. Один раз приїхали до нас, як я закінчила п'ятий клас, приїхали все, а ще скажу, що Коля, спочатку їх завезли, наших як засудили, то Петро остався на місці тут у Рівненській тюрмі, а наших завезли в Добриводи, Тернопільську область. Вони трохи побули, і Колю Ткаченка завезли у Херсон. Там було дуже багато братів, він казав, і вони там працювали на полях Херсону. А тата мого завезли в Полтаву, а з Полтави через трошки в Кременчук, і він вже там відбував до кінця срок. І от сестри з Кременчуга приїхали літом сюди побачити, як тут собрання проходять, як все, їхали назад. І вирішили мене взяти. А мої батьки, мама попросила, щоб Маринка Віру ще відпустила Христову на конечну раніше. І ми поїхали вдвох. Там тоді працювала бригада, та, де тато був в той бригаді, їх виводили з озону, і вони працювали не в тюрмі, за зоною. І там можна було з ними побачитися. І нам ці люди позавели нас туди, показали, як куди їхати. І ми там мали зустрічі з татом. Це так зворушливо для мене. Як було, як хотілося побачити тата, зустрітися поглядом. Як хотілося в його обійми. Я представляю, що йому ще більше хотілося обняти мене, свою дитину. Але цього не можна було зробити.
І як тільки ті двері чи ворота тюремні закривалися, я починала плакати, Віра собі, і ми йшли вже туди, де ми жили, в Лачучі. Але на другий день знову вставали, і знову хотілося цієї зустрічі. Ми там декілька днів були, потім вернулися додому. Вже осінню, тоді вже Славік прийшов, тато ще рік остався. Потім і тато прийшов, але як Славіка ми проводжали в армію, то були про собрання було ввечері тоді. І були гості із Жильжі, такі Іван і Василина. Через Василину Бог говорив, і було до мами слово, що буде ще радість у цьому домі. Тато вже рік в тюрмі, Славік на 3 роки йде. І таке прекрасне слово було, коротке, але таке потішне. Ми весь час згадували, кожен день згадували те слово. Але дав Бог, і Славік вернувся, і тато вернувся. Але ще в школі обіжали, тоді жовтенята, піонери, комсомол. Ну, комсомол то вже саме проще було, вже старший, вже не так боїшся. А то і тата немає, і лякають, і кричать, і сваряться, і оцінки занижують. Теж приходилося плакати. То я вже потім дітям своїм казала: не плачте хоч ви за оцінки. Ну, але вже дітям то тільки Саші і Тані ще трошки прийшлося. А вже Микола і остальні, то вже був добрий час, вже не обіжали так. Ну, я в сьомому класі була, як тато вернувся. Вже той комсомол, не поступила в той комсомол. Вчилася добре, на олімпіади брали, щоб їздила. Потім знову оцінки нижчі ставили. Кажу, то хай же ваші їздять на олімпіади. Раз ви мене обіжаєте, не буду їздити. Вже як закінчила школу, написали характеристику, родилася в сім'ї сектантів, не приймала участі ніде. Ну, а я дуже хотіла поступити в інститут. Ну, де й куди пойдеш з такою характеристикою? Ми вже з Вірою здали документи. Тоді саме Азот вже працював, 10-те училище відкрили, там різні спеціальності. Ми вже і на диво прийняли наші документи, але вони, видно, характеристики не прочитали, оцінки подивилися. Через трохи переказали, через пару днів, хай прийдуть, заберуть документи. Ну, забрали ми ті документи. Ну, де куди підеш? Але знаєте, у Бога є свої плани. І Він нам дав таку добру роботу.
Азот, там база оборудовання. Він ще строївся. Багато оборудовання приходило. На картотеці працювало три жінки. Оксана знає. От, її Славік був кладовщиком, то Віра устроїлась на роботу. Всі ті жінки через короткий час пішли в декрет. І нас троє взяли на роботу. Віру взяли до Славіка, Тамару Горбачову, Видрич потім взяли до Процюка, а мене до Кушнірука Павла. Ну і в мене ще був Толік, ой, Петро Кирильчук, віруючий, і ще там один завсклад. Мене спочатку ми разом в кабінеті всі сиділи, кладовщики, і ми, а потім мої кладовщики взяли собі окремого кабінету, а в мене був окремий кабінет, у мене було досталь часу і Євангелію читати, і вірші вчити, і Богу молитися. Там треба було акти писати, в відділ оборудовання носити, до інженерів. Один із їх був Вася Видрич. Він тоді був ще невіруючий. У мене був дуже хороший інженер, і інженер один. Вони всі були хороші, всі дуже шкодували, що ми ніде не вчилися. Я кажу, ну чого ж нас не взяли на навчання. Він дуже дбав про те, щоб все-таки десь мене вивчить. І взяв, договорився в бухгалтерській школі, вечірні курси, Азот заплатив гроші. І я за 2 роки рік, за рік 2 роки пройшла той курс все на 5. Але вже мені скоро треба було йти в декрет. Та я вже не працювала в той бухгалтерії, але в мене постійно була бухгалтерська робота. Чисто собі з папкою і не в кожного після інституту був свій кабінет. Так що якщо хто жертвує Богу, то Бог щедро платить. От. Мені не дали вивчитися, Колі не дали вивчитися, то 11 дітей вивчилися. І я часом кажу, стояло двом нам пожертвувати заради 11, що Бог дав такий час і вони вивчилися. То мені хочеться звернутися і до вас, дітки. Вам Бог дав такий прекрасний час, вас не обіжають, на вас в школі не виказують. Цініть цим часом, дякуйте Богу за це все, будьте послушні батькам, гарно ведіть себе в школі, Будьте добрими, ввічливими до вчителів, гарно вчіться. Як закінчите школу, то я би вам порадила йти на професію, як зараз є така можливість, що можна вчитися. В будь-якому вузі можна вчитися. Бо робота буде всю життя, всі гроші не заробиш. А для навчання даний недовгий час, короткий час, то хай би ви використали цю можливість, яку маєте. Мойсей був навчений всієї мудрості єгипетської, апостол Павло учився у Гамаліїла, Лука був лікар, і як їх сильно Бог використав навіть для великих цього світу. Так що вчіться і дякуйте Богу. Читайте Євангелію, учіть її, бо поки в дитинстві запам'ятаєте, то будете знати все життя. Це велика премудрость, це великий дороговказ для вашого життя і сила Слова Божого. Ну, на сьогодні хватить. Хай Бог благословить вас усіх.